Радий всіх вітати, я з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми поговоримо з вами про тромби та тромбоз. Ми розберемо істинні причини виникнення тромбів. Також ми розберемо з вами, як ви самі можете діагностувати у себе тромбоз. Також ми розберемо з вами ефективні методи допомоги в гострий період та що робити, щоб тромби у вашому організмі не утворювалися. І так, відповідно теорії Вірхова, яка і до сих пір домінує у нашій медицині, для того, щоб в нашому організмі почали виникати тромби, потрібно три умови. Перше – це обов'язково пошкодження внутрішнього шару стінки судини. Він називається ендотелій. Другою умовою є підвищення згортання крові. І третій момент – це повинно бути обов'язково сповільнення току крові. Але я хочу, щоб ви пам'ятали одну важливу річ. Утворення тромбів і згущення крові – це дві великих різниці. При тромбозі утворюється згусток, саме згусток крові, фактично, який формується із ниток фібрину, це білок, який циркулює в нашій плазмі крові, та формених елементів, для того, щоб зупинити кровотечу. А в даному випадку згущення крові – це зменшення кількості плазми або збільшення формених елементів, але там немає ниток фібрину і згустки не утворюються. Цей важливий нюанс варто весь час пам'ятати, коли ви хочете використовувати певні засоби для того, щоб допомогти своєму організму. При згущенні крові, якщо в нас була втрата плазми крові, ми маємо вживати воду чи інші рідини, замінники плазми крові. Тому, наприклад, часто при рвотах, там, при інтенсивних поносах, коли виникає справжнє згущення крові, внутрішньовенно, що лікарі капають певні розчини для того, щоб відновити плазму. Або це можна робити з допомогою прийому перорально певних розчинів. Но це на тромби не повпливає взагалі ніяк. Тому давайте перейдемо зараз, будемо розбирати, чому дійсно виникають тромби і що ми можемо зробити для того, щоб собі допомогти. Чому саме виникає тромбоз у нашому організмі з точки зору класичної медицини є величезна кількість причин. Це і ожиріння, і атеросклероз, і куріння, і малорухливий спосіб життя, і ще величезна, величезна кількість причин, які ви зараз бачите на своїх екранах. Но що цікаво, на сьогоднішній день, враховуючи всю гамму досліджень, яка була проведена, немає чітко конкретної причини, яка би у конкретної людини викликала тромбоз. Тобто вчені не можуть сказати, чому у цієї людини виникає цей тромбоз. Просто є якісь умови. А далі ми вже лікуємо наслідки.
Як же ж проявиться цей тромбоз у нашому тілі? Якщо ж ми говоримо саме про тромбоз, то найчастіше це тромби, які утворюються в нижніх венах нижніх кінцівок та венах верхніх кінцівок. І проявляється це завжди яким чином? Перше, кінцівка інтенсивно і дуже швидко набрякає. Вона стає гаряча, локально піднімається температура тіла, доторкнутися до шкі-, при дотику до шкіри шкіра також стає дуже болюча, інколи навіть кінцівка може ставати така синюшно-багрова. І в цьому місці ми часто не відчуваємо саме пульсацію, яку зазвичай ми можемо перевірити, але пульсація, пам'ятайте, перевіряється саме на артеріях, а не на венах. Пульсація на вен ми практично відчути не можемо. Адже саме воно дає розуміння, да, яка причина виникнення цього стану у конкретної людини. І зараз я хотів би, щоб ви в коментарях написали, як вам лікар пояснював те, чому у вас виник тромбоз. Саме, наприклад, правої ноги, або лівої ноги, або, наприклад, там руки, або якоїсь іншої вени у вашому тілі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Додатковими симптомами є, звичайно, біль, відчуття важкості в кінцівках, набухання вен і інколи можуть виникати, як пише література, судоми. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, що в даному випадку все, що ми бачимо, це є прояви запального процесу. І якщо невірно допомагати при виникненні цього стану, не враховуючи причини, то в такому випадку ми навпаки боремося зі своїм організмом і тоді маємо ті побічні ефекти, про які нам розповідають. Це про інфаркти, про інсульти і так далі. Ще раз я хочу підкреслити і повторити. Якщо ми правильно допомагаємо, то нічого ускладнень не виникає. Но якщо ми робимо невірно з точки зору усунення причин, а просто усуваємо симптоми, то потім ми маємо величезну оцю гаму ускладнень. Саме цими ускладненнями і починають лякати нас для того, щоб ми всі дуже, як то кажуть, використовували медикаментозну терапію у лікуванні тромбозу або тих же самих тромбофлебітів. Зараз давайте розберемо, як же ж ми можемо виявити у себе додатково з допомогою інструментальних методів, що у нас є тромбоз. Інструментальними методами являється перше, це коагулограма, де ми визначаємо активність показників згортання крові, якщо вони збільшуються, то, звичайно, і росте ризик. І на сьогодні найсучаснішим вважається і найпопулярнішим методом являється визначення дедімеру. І ось якщо його норма, це прийнято так вважати на сьогоднішній день, що якщо норма складає до двохсот п'ятдесяти нанограм на мілілітр, то це являється нормою. Але є один цікавий факт. Коли жінка, наприклад, вагітніє, то в першому триместрі чомусь та норма уже триста-триста п'ятдесят. Коли це другий триместр, то норма вже складає чотириста п'ятдесят до п'ятсот, а коли це третій триместр, то вже шістсот п'ятдесят.
Що цікаво, що смертельно небезпечним чомусь теж починає вважатися е, норма в сімсот нанограм на мілілітр. Розумієте? Тому я хочу, щоб ви чітко розуміли, що норми, вони постійно змінюються. І сьогодні лікарі думають одним чином, а можливо через п'ять років вони будуть думати по-іншому. Тому я хочу, щоб ви не дуже звертали увагу на саме Д-дімер. Оскільки цей показник підвищується і, наприклад, тоді, коли у нас є старший вік. І тоді, коли, наприклад, людина просто собі більше відпочиває та лежить на дивані, лінтяй називається в народі. Розумієте? А той, хто інтенсивно, наприклад, рухається, у нього цей Д-дімер буде нижчий. Тому поки що в медицині це все відносно. І не треба на це дуже сильно звертати увагу. Однак на сьогоднішній день медицина з усіма інструментальними дослідженнями, різними плацебо-контрольованими дослідженнями не може дати відповідь на просте запитання. Верніше, два запитання. Перше, чому саме тепер у вашому житті виникає тромбоз, коли ви ведете здоровий спосіб життя, наприклад? І чому в одних тромбується права нога, в інших ліва нога, а в третіх руки, а в четвертих обидві ноги? Адже це дуже просте запитання. Якщо ж ми подивимося з точки зору комплексного підходу, то причиною виникнення змін, де в нас змінюється судинна стінка, а потім виникає її запалення з утворенням тромбу, полягає в тому, що людина потрапляє в умови, які словами можна описати як обмеження її рухливості або пересування. Щоб краще це було зрозуміти, пам'ятаєте, коней спеціально стриножують, да, щоб вони не могли вільно рухатися по полю, тобто обмежують їхнє пересування. В які ж умови потрібно потрапити людині, щоб мати такі відчуття? Повторюю, це виникає від, не від думок. Людина потрапляє в ці умови і продовжує у них жити. І так, це відчуття обмеження свободи руху може виникнути у людини, наприклад, у жінки, коли в неї наступає вагітність, адже вона не може жити привичним життям. Тоді, наприклад, коли людині потрібно за кимось доглядати, вона вимушена доглядати, наприклад, за своєю матір'ю чи за своїм батьком. Чи вона, наприклад, вимушена ходити на нелюбиму роботу щоденно. Чи, наприклад, тоді, коли у людини є стосунки, від яких вона не може позбутися. Часто говорять, що саме люди, які довго сидять або стоять, наприклад, там касири, таксисти, водії, мають ризик підвищеного тромбоутворення. Але є одним цікавий факт.
Те, що тільки в тих людей, яких ця професія доставляє дискомфорт, тільки у тих буде виникати тромбоз. Той, хто дійсно любить свою роботу, той, наприклад, водій, який любить постійно їздити, тому що йому подобається дивитися, наприклад, на територію, яку він проїжджає, на листочки, на інші там красоти природи, або касир, наприклад, якому подобається рахувати і так далі. Тобто, якщо людина робить з любов'ю і при цьому сидить, то тромбоз у неї не виникає. Тож така ж сама ситуація виникає, коли є люди, які люблять дуже довго лежати на дивані. Да? Кажуть, такі диванні експерти. То по логіці медицини у них усіх був би тромбоз, але чомусь у них в нього його не виникає. Адже вони люблять свою справу. А тепер давайте розберемо з вами, чому у одних людей будуть задіяні вени на лівій нозі, а в інших на правій нозі, а в деяких на обох. Перше, ви маєте перевірити, хто ви, правша чи лівша на рівні головного мозку. Не рукою, якою ви пишете, а саме на рівні головного мозку. Як це робите? Це дуже простий тест. Ви уявляєте, як ви швидко берете малесеньку дитинку, або, наприклад, там свою онучку чи онука, чи, наприклад, собачку на руки. Ось я беру її отак. У мене голова дитини завжди знаходиться на лівій руці. Тобто в такому випадку ліва половина тіла асоціюється у мене з умовами, які я перерахував вище, і стосується до дітей. Це можуть бути мої діти, можуть бути мої хресні діти, це можуть бути діти моїх братів або сестер, це можуть бути діти, наприклад, учні, якщо я когось навчаю. Це навіть може бути доросла людина, до якої мені потрібно відноситися як до дитини, наприклад, доглядати, коли вона безпомічна. Або мати. Мати може бути моя рідна мати, мати може бути моя хресна мати, мати може бути люба жінка, до якої я відношуся як до матері. А права половина тіла буде стосуватися мене особисто, мого брата, моєї сестри, мого батька, роботи, моїх друзів. Якщо ж ви лівша, то в такому випадку голова дитини буде на правій руці, і все буде навпаки. Права половина тіла, права, наприклад, нога, права рука буде асоціюватися з дитиною і з мамою, а ліва половина із самим собою, і все, що називається партнер. Як тільки людина потрапила у ці умови, то не буде запалення вен, а буде виникати некроз інтими вени. І в такому випадку, щоби не було розрива судини і кров не вийшла за межі, в організму є захисна реакція. Поки людина знаходиться в цих умовах, працює захисна реакція, яка, коли стончилася інтима. Це посилення в даному випадку м'язевої сили, тобто стінки вени, тобто розростається м'яз, там його стає фізично більше, і також використовується холестерин, який має цю ділянку підтримувати певний час, тобто відкладання і нашарування холестерину, як захисна реакція. Як тільки людина вийде з цих умов, тобто позбу, саме позбудеться цих оков, цих кайданів, цих зобов'язань, цього догляду, то тепер стінка вени має зажити і заживає в нашому організмі люба тканина через запальний процес. В стінку інтими вени закачується вода, вона набрякає і виникає запальний процес. І саме з цього моменту людина починає відчувати симптоми, біль, набряк і все, про що ми говорили з вами вище. Якщо ж там були великі пошкодження, і той же самий холестерин, наприклад, і кальцій не справлялися, то там підключається додаткова захисна система, яка це утворення тромбу. І в цьому місці починає утворюватися тромб. І тут являється сама головна помилка, яку нам намагається пояснити медицина. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, коли ми одночасно ми діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не усувати симптоми, а прибрати саме причини, і симптоми раз і назавжди зникають. Детально про цей підхід я описав у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз я хотів би кожного із вас запросити на триденний безкоштовний марафон здоров'я і зареєструватися на нього дуже просто. Переходьте за посиланням під це відео, реєструйтесь, приймайте участь і розширюйте свої знання про те, як правильно собі допомагати і як працює ваш організм.
Це єдиний лікар, який е, на сьогодні м, достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о десятій – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я е, харчуюся досі, м, за його формулою. Е, я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Класичний підхід в медицині каже, що саме атеросклероз являється причиною тромбоутворення і починає рекомендувати препарати для усунення бляшки. Але до чого це все призводить? До того, що перший захисний механізм усувається і тепер підключається другий механізм, який утворення тромбу. Тому саме використання статинів і збільшує ризик тромбоутворення, але вже не фізіологічного. Тобто все виходить навпаки. Намагаємося допомогти організму, а отримуємо ускладнення. Тому що в нормі, коли ми не використовуємо цих засобів, Утворюється тромб, рух крові в цьому місці сповільнюється, але автоматично тут же в організмі є захисні механізми, підключаються обхідні шляхи, колатералі, і кров вільно проходить. Ще варто пам'ятати, що наші судини розширюються, тому якщо навіть у цьому місці утворюється тромб, поки він там є, то в нас що розтягується судинна стінка за рахунок еластичності м'язів або так званої пульсуючої хвилі, яка дуже слабка в м'язах, але в венах, але там допомагають м'язи скорочення, і кров рухається далі. Тому це сповільнення кровотоку тимчасове. Нерозуміння оцих кардинальних принципів призводить до того, що лікування стає невірним і в основному починають боротися з тромбом, розказуючи про те, що тромб є причиною інфаркту та інсульту. А все навпаки, саме невірна терапія призводить до того, що тромб відривається, і після цього він стає причиною інфаркту та інсульту. Тому що в організмі є ще додатковий захисний механізм. Коли цей процес загоєння завершиться фізіологічно, то включається лізис. Лізис – це розчинення тромбів, і воно фізіологічне. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що всі процеси, які відбуваються в організмі, вони не намагаються скоротити ваше життя, вони намагаються подовжити ваше життя. На сьогоднішній день медицина бореться з цими процесами, переконуючи нас в тому, відповідними своїми дослідженнями, що це не так. Давайте, щоб це краще зрозуміти, розберемо на прикладі. Звернулася жінка п'ятдесяти шести років. Вона правша. Як це виявили? Те, що у неї голова дитини знаходиться на лівій руці, тобто домінуюча правляється півкуля. Тобто у неї ліва половина тіла і вени безпосередньо мають бути пов'язані саме із мамою або з дитиною. В неї є болі у литкових м'язах, ліва литка набрякша, болюча, тобто всі ознаки розвитку тромбоутворення в глибоких венах. Коли почали з нею розбирати, що трапилось і коли це почалося, тобто, ще раз дуже важливий момент, поява цього стану виникла не тоді, коли людина потрапила в ці умови, а коли вона вже з них почала виходити. Причиною попадання в цей стан стало наступне, що у її чоловіка є деменція. І коли черговий раз вона прийшла із своїм чоловіком на консультацію, то провідний спеціаліст сказав, що це найважча форма деменції. І з цього чоловіка вже буде просто овоч. І чим далі буде йти час, вам буде все важче і важче. Почувши ці слова, жінка тут же розцінила це, що тепер вона має доглядати за цим чоловіком, як за маленькою дитиною. А тепер я хочу, щоб ключовий момент, щоб ви почули це, як за маленькою дитиною. Це було її сприйняття. І в такому випадку тут же, після фрази лікаря, включився захисний рефлекс на рівні вен лівої кінцівки. Тому що чоловік почав асоціюватися як дитина. Але потім, коли жінка трошки з цим змирилася, і це все зрозуміла, що не так це все буде важко, можна на нятю, почався процес заживання у вигляді запалення. І коли жінці був пояснений цей механізм, коли вона це усвідомила, зрозуміла і зв'язала в своїй голові, і зрозуміла, що ті процеси, які вона зараз має, це не напад хвороби, а саме процес відновлення організму, через три дня набряк, біль зменшився в два з половиною рази. А через десять днів уже ніяких проявів не було видно. Яку ж помилку тут допускають люди, що їм цього не вдається, що вони починають сприймати зміни в тілі як хворобу, якої не можуть позбутися. І в даному випадку зміни в венах – це знов як тринога, яка мене зв'язує. І тому цей процес починається як замкнуте коло. Вдень я не можу в цього втікти, в мене вена розширення, воно мене болить, а вночі йдуть процеси загоєння. І так кожен день. Тому проблема не в тому, що робить організм, а в тому, що є неправильне пояснення його роботи і боротьба з тими методами, які він намагається відновити сам себе. Тому, коли ми говоримо про алгоритм допомоги, перше, що потрібно почати, це не з засобів, які вже треба їсти, а в своїй голові розібратися, що в конкретно вашому випадку було причиною, усвідомити цю причину, прийняти цю причину, знайти біологічний вихід з цієї ситуації. І якщо ви вже її знайшли і почався процес заживання, то цей процес заживання не розцінювати як хворобу. Тільки потім ми можемо перейти до засобів, які будуть нам допомагати. Давайте зараз ці всі засоби розберемо. І так ми можемо використовувати кору верби, тому що там є те, що називається аспірин, який буде допомагати нам фактично лізувати тромб. І спосіб його використання дуже простий. Ми можемо цю кору висушену використовувати як чай. Один-два рази в день на протязі двох тижнів, робиться перерва знов дві неділі і потім ще раз повторюється дві неділі. Наступним засобом, таким популярним серед населення, тому що всі знають про ці властивості і е, навіть було проведено ряд досліджень у дві тисячі вісімнадцятому році, які довели, що це дійсно так, це куркума. Діючою речовиною там являється куркумін. Він обладає цими властивостями, який також розріджує, фактично допомагає лізувати наш тромб. І використовувати ми її можемо просто додаючи в їжу, наприклад, там як е, спецію якусь, або можемо саму використовувати, тільки треба пам'ятати, що треба обов'язково її із перцем чорним, для того, щоб вона краще засвоювалася. Але у попередніх відео я вам говорив, що на сьогоднішній день, на жаль, знайти чисту, правильну, корисну куркуму неможливо, тому я її не рекомендую. Якщо хочете детальніше знати про куркуму, ви можете ось переглянути моє відео, де я детально про це все розповідаю.
Третім таким поширеним продуктом, навіть можна сказати, який допомагає нам, це є всім відомий часник. Дослідження по часнику було проведено дуже багато. У дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі двадцятому році дослідники за кордоном проводили різні так, оцінки і побачили, що дійсно часник допомагає. Е, тільки треба варто пам'ятати, що доза його повинна бути не більше одного зубчика на день. Хтось любить пити часничну воду, хтось просто вживати часник з м'ясом. Але треба пам'ятати, що якщо у вас є ферментативна недостатність підшлункової залози, з часником треба бути дуже обережним, тому що у вас буде викликати вздуття і буде виникати дискомфорт. Тобто щоденне вживання в їжу такої, як продукту, може також допомогти. Наступним інгредієнтом являється екстракт виноградних кісточок, який ми можемо вживати як у вигляді розчина, так він є також у вигляді різних там додаткових, скажімо так, видів. Варто пам'ятати, що даний продукт слід з обережністю вживати у тих, у кого є підвищена текучість крові. Тобто по коагулограмі будуть всі показники знижені, не підвищені, а знижені. І особливо, якщо вам ще треба, наприклад, йти на операцію, також е- екстракт виноградних кісточок краще не приймати. Тих, у кого, наприклад, жінок, у кого є обільні місячні, також не рекомендується це робити. Ще одним засобом є так звана долманська ромашка. Це певний вид, да, який в нас, на жаль, не росте, але його можна спокійно знайти безпосередньо в аптеках. І він також використовується у вигляді чаю для того, щоб допомагати самому собі, якщо у вас є підвищений ризик тромбоутворення. Ну і, звичайно, куди ж ми без вітаміна Е, про який нам постійно розповідають, що саме чотириста міжнародних одиниць на добу допомагає нам, якщо є проблеми із підвищеним тромбоутворенням. Але на сьогоднішній день сучасні дослідження повторно, які були проведені, мають противоречиві дані. Кажуть, що навіть доза в тисячу п'ятсот міжнародних одиниць вітаміну Е на добу не діє, тому цей ефект є не дуже високим. А зараз хотів би, щоб ви поділилися в коментарях своїми, можливо, якимись рецептами, які ви використовували для того, щоб боротися з тромбами. Варто пам'ятати, що найкращим і найефективнішим природнім способом для того, щоб лізувати тромб, окрім того, що робить наш організм, являється слина п'явки. Саме вона, коли проникає в кров, розчиняє тромби. Но не всі цей метод можуть використовувати, тому що люди там брезгують, а можливо там ще щось не хочуть, щоб до них там щось причіплялося. Але цей метод, я ще раз повторюсь, являється одним із найефективніших природних методів.
Крім першого і другого пункту, тобто усвідомлення, робота з собою, виход із обмежень пересування і руху плюс додатковим харчуванням, ще треба, щоб у нас був що? Дозоване фізичне навантаження. Тобто саме рух також нам допомагає, тому що при нашому руху всі скорочуються м'язи, і саме м'язи стискають вену, і це забезпечує рух. Тобто один із факторів тих перших, це сповільнення току крові, усувається. Тому дозоване фізичне навантаження від тридцяти хвилин до однієї години на, на добу в удобному для вас темпі, чим би ви там собі не займалися. Хтось ходьбою, хтось може там легенький біг, хтось може на велосипеді, наприклад, крутити, а хтось любить поприсідати. Ну, повинно бути легке, дозоване фізичне щоденне навантаження. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, друзями та знайомими для того, щоб розширити їхнє уявлення про те, як працює наш організм, чому виникають тромби та як дійсно правильно потрібно собі допомагати. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.